Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, вага двадцять кілограм, ціна євро дев'яносто за один кілограм. Так, перше, що нас зустрічає, це йде ось така, можна сказати, чоловіча вітровка. Ось так вона виглядає. Розмір, розмір, на жаль, стертий. Але я так думаю, це буде десь орієнтовно емочка, елічка. На замочку все працює. Наступне це у нас буде ось така кофта, світшотик, замочок тільки до половинки і теж більший розмір. Наступна моделька це йде ось така цікава досить матеріал цієї кофточки, худі, зіп-худі, Stradivarius, до речі, розмір есочка. Ось, подивіться, як виглядає, з капюшончиком така моделька. Пише есочка, але насправді він буде чуть-чуть більший. Далі у нас будуть ось такі лосінчики. Наступне спортивні ось такі штани чоловічі джогери. До речі, Nike, розмір елічка. Ось така моделька. Так, ще одні джогери. Шикарний стан. ейч енд ем, розмір ікс ель. Крутезні штани. Наступне це у нас від Esmara. Ось така моделька, вони йдуть прямими. Далі йдуть ще одні спортивні штанішки. Думала, вони трансформери, але ні. Розмір я не бачу, на жаль. Така моделька. Наступне це у нас ідуть ще одні ось такі штани. Жіночі вже гарно тягнуться, знизу вони будуть прямими. Наступна моделька ось такий теплений світшотик. Розмір, розмір теж не бачу. Ось така моделька. Йдемо далі. Ще одні штанішки, але це вже будуть жіночі. Ось такі чоловічі шорти. Наступне ось такі штани теж будуть прямими, дуже круті. Всередині на флісі, розмір есочка. Як бачите, в лотику досить багато штанів попадається. Ось така моделька. Світшотик, точніше зіп-худі. Наступне ось такі легенькі штанішки на резиночці. Наступне ще одні спортивні штани в розмірі М, прямі. Ось така моделька. Ще одні спортивні штанішки. Знизу, до речі, є е, змійка, замочок, блискавка. Це у нас розмір елічка. Далі у нас є ось такий зіп-худі Adidas з капюшончиком. Розмір, думаю, буде емочка. Так, це що, ще один Adidas. Розмір шестірка пише. Ось така моделька теж буде зіп-худі. Так, далі світшотик. Ось такий. З цікавим принтом. Наступне лосіни від Adidas жіночі. Далі ось такий худі. Так, ще одна вітровочка біленька. Це у нас теж Nike. Ось так вона виглядає.
Далі світшотик білосніжний. Наступне, що у нас тут? Так, це у нас ейч енд ем розмір тридцять вісім. Ось така моделька. Так, ще один худі з капюшончиком. У нас тут досить багато Nike. Ще одна моделька від Nike. Такий насичений лотик. Ось такий. Нагадую, це у нас спортивний одяг, перший плюс другий сорт. Ось такі батальні штанішки. Вага двадцять кілограм, ціна євро дев'яносто за один кілограм. Я думаю, тут орієнтовна ціна буде тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось така моделька. Так, це у нас теж буде зіп-худі такий плотненький і знову ж таки Nike. Ось подивіться, який крутезний. Всередині на флісі. Так, ще один ось такий батник з капюшончиком. Штанішки прямі. Ще одна моделька штанів. Ще одні штанішки. Так, ось такий худі. Далі штани теплесенькі. У, яка цікава кофточка. У нас вже не збиралася гора спортивного одягу. З цього лотику. Речей дійсно багато. Це у нас розмір елічка. Ось такі штанішки більшого розміру. Далі жіночий від Only. Ось такий зіп-худі з капюшончиком, розмір есочка. Так, спортивні штанішки. Гарна резиночка. Класний фасон. Ось така кофточка від Adidas на замочку. Ще одні спортивні штанішки теж Adidas. Та оригінальні. Наступне Puma. Подивіться, стільки бренду. Наступне. Ось такі звичайні джогери. Дальше. Ось така кофточка. Залишається ще декілька речей тут. Так, ззаду бачили надпис, спереду він йде однотонний з капюшончиком худі. Наступна моделька — це у нас ще одна вітровочка. Вітровочка великого розміру, як бачите. Капюшончик, до речі, тут прихований, можна його буде розщепити. І останнє, що з цього лотку не попадається, це ось така, можна сказати, батник світшотик. Все, я вам показала цілий лотик, вага двадцять кілограм, ціна євро дев'яносто за один кілограм, спортивний одяг мікс.